Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Минула 8 ранку у Києві. На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це телевізійна служба новин. Маємо нагоду дізнатися найсвіжішу інформацію щодо перебігу бойових дій. Про нього нам про це все розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Він зараз з нами наживо. Вітаю, пане Андрію. Слава Україні! Тож розкажіть, яка нині ситуація на фронті?
Доброго ранку, Соломія. Героям слава! Триває 1134-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 176 бойових зіткнень. Минулої доби на Харківському напрямку відбулось 7 бойових зіткнень у районах населених пунктів Вовчанськ, Красне Перше, Кам'янка та Липці. На Куп'янському напрямку за минулу добу відбулось 11 атак російських окупантів у районах населених пунктів Піщане, Степова Новоселівка, Нова Кругляківка та Загризове. На Лиманському напрямку ворог атакував 17 разів та намагався просунутися уперед у бік Торського, Нового, Мирного, Новомихайлівки та Зеленої Долини. На Сіверському напрямку ворог атакував у районах Білогорівки, Івано-Дар'ївки, Верхньокам'янського та Серебрянки. Загалом минулої доби відбулось 15 бойових зіткнень. На Краматорському напрямку Сили оборони України 3 рази відбили атаки у районах населених пунктів Часів Яр, Курдюмівка та у бік Предтечиного. На Торецькому напрямку ворог здійснив 14 атак у районах населених пунктів Леонідівка, Дачне, Щербанівка, Торецьке та у бік Диліївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 64 атаки російських окупантів у районах населених пунктів Калинове, Тарасівка, Березівка, Зелене, Котлине, Олександропіль, Срібне, Водяне Друге, Єлизаветівка, Лисівка, Удачне, Новоолександрівка, Андріївка та також у бік Богданівки, Новосергіївки, Романівки та Покровська. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України відбили 8 атак у районах населених пунктів Костянтинопіль та Розлив. Противник 5 разів атакував позиції українських військ поблизу Привільного та у бік Новополя на Гуляйпільському напрямку. На Оріхівському напрямку у бік Новоданилівки та Степового російські загарбники здійснили 5 безрезультатних атак на позиції українських військ. Минулої доби на Придніпровському напрямку ворог атакував 4 рази. На Курському напрямку минулої доби відбулось 18 бойових зіткнень. Ворог завдав 265 артилерійських обстрілів і 2 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог здійснив 27 авіаційних ударів, скинувши 41 керовану авіаційну бомбу по території Курщини. Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України 101 авіаційний удар, скинувши 171 керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили близько 5500 обстрілів, 120 із них із реактивних систем залпового вогню. Також ворог залучив для ураження по території України минулої доби 1844 дронів камікадзе. Соломія.
Пане Андрію, також розкажіть, що відомо про втрати російських окупантів, які результати бойової роботи українських воїнів за добу, що якраз минула.
Соломія, учора авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 5 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1410 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили 10 танків, 24 бойових броньованих машини, 24 артилерійські системи, 43 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 41 автомобіль російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за інформацію. І з нами наживо був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Один загиблий і двоє поранених у Малокатеринівці на Запоріжжі. Ворожий дрон атакував автівки біля дому. Загалом по області окупанти запустили майже 300 безпілотників, 5 авіабомбами вгатили по Гуляйполю, Залізничному, Щербаках. Застосували і реактивні системи залпового вогню та артилерію. 26 будинків поруйновано. Також окупанти обстріляли Одесу. Повітряна тривога в місті почалася після опівночі. Очільник ОВА Олег Кіпер повідомив про загрозу ударних безпілотників. В Одесі було чути звуки вибухів. Щонайменше одна жертва і одна поранена на Донеччині. Ворожих обстрілів не пережила жителька Покровська. Постраждала мешканка Олександру Калинового. Там росіяни розбили 16 приватних будинків і, ймовірно, є жертви у Лимані. Там артилерійський снаряд поцілив у житловий дім, де були люди. Їх шукають під руїнами. У Херсоні через російські обстріли зупинявся електротранспорт. Також у місті після атаки дронів у лікарню забрали двох жінок. Одна з подвійною ампутацією. Лікарі борються за її життя. Напередодні через удар по енергооб'єкту два райони міста були без світла, а в Антонівці через ворожий безпілотник ушпиталили чоловіка. З вечора ворог гатить по Нікопольському району на Дніпропетровщині. Ушкоджень у власному домі зазнала жінка. Побило приватну оселю, господарчу споруду та теплицю. Перезимували. Різке потепління на початку весни дозволило запорізьким аграріям розпочати роботу на кілька тижнів раніше. Наразі в області вже понад 100 тисяч гектарів засіяно озимими культурами. Фермери сподіваються, що весна потішить рясними зливами, а російські обстріли не знищать врожай. І докладніше розповість кореспондентка ТСН Кіра Овес.
Це поле засіяно озимим ріпаком.
От дивіться, дуже гарна корнева система. Вона, виходить, в різні еті. Ну, це гарний розвиток. Зараз ми подивимось точка росту ріпака. Ось він починає вже витягуватися.
Через різке потепління робота у полях почалася ще 7 березня. Це на кілька тижнів раніше за норму.
Фермери боронують землю, аби зберегти вологу в ґрунті та підживлюють посіви. Переживають, що майже безсніжна зима може зіграти злий жарт.
Не тільки в Запорізькій області, а й в других центральних і західних областях. З опадами були великі проблеми. Ми, звісно, надіємося на Господа Бога, що буде все нормально, вчасно підуть дощі і не буде заморозків там ні в травні.
Обробляють культури і від шкідників. Ріпак неабияк полюбляє прихованохоботник. Цей маленький жук може наробити великої біди.
Якщо ти ним не попрацюєш, він оце заселяється, у корні живе, і ви можете потеряти до 50% урожаю. Він оце з'їдає рослину так внутрі, що вона починає тоді хворіти.
А на сусідньому полі росте озима пшениця.
Ми її вже покормили по мерзлоталому в кінці лютого. Заїжджав трактор, бо розкущена була добра пшеничка, корнева система гарна. Теж надіємось отримати добрий урожай.
Пшениця, ріпак, сочевиця та ячмень загалом у господарстві обробляють 2000 гектарів. Ще близько чотирьох сотень втратили через окупацію. Чимало землі забрали і під оборонні споруди.
Я розумію, що це для обороноздатності нашого регіону, для нашої держави це потрібно, але відсотки, мабуть, 20-25 в загальному від наших полів забрали ці фортифікаційні споруди. Ну, ми розуміємо, що це треба.
І така ситуація не лише на цьому підприємстві. З 2022-го Запоріжжя втратило контроль над 80% своїх полів, кажуть ВОВА.
У нас було до повномасштабного вторгнення 1 мільйон 880 тисяч, і майже 1,5 мільйони у нас залишилось в тимчасово окупованих територіях. У нас є також, ми збирали інформацію щодо тих підприємств, які перереєструвалися з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію, це Запоріжжя, Київ. Ну, їх складає близько десь 60-70 підприємств.
Наразі запорізькі фермери обробляють майже 400 тисяч гектарів, чверть з яких озимі. Частину полів, попри небезпеку, сіють навіть поблизу фронту.
В зоні активних бойових дій близько 180 тисяч гектарів. Тобто ми розуміємо, якщо безпекова ситуація дозволяє аграріям сіятися на території активних бойових дій, вони це роблять.
Стараємося одягати бронежилети і каски, і виїжджаємо і 5 кілометрів від лінії оборони, і 10 кілометрів, але працюємо. Кабами поля усипані, дуже багато зараз. Чуть не кожен день дзвонимо ДСНСникам, що хлопці, приїдьте на те поле, скидаємо локацію.
І все це під нещадними обстрілами. Найтяжче, кажуть фермери, бачити, як полум'я перетворює їхній труд на попіл.
Коли культура ще маленька, не так воно небезпечно. Коли вона вже дозріває і вже треба убирати урожай, то бувають такі моменти, що від прольоту і горить і пшениця, так що і ячмені.
Та не дивлячись на всі ризики, цього року на Запоріжжі планують виробити понад 345 тисяч тонн зерна та майже 2 тисячі тонн соняшнику. Цього вистачить, аби закрити потреби області із хлібом, борошном, крупами та олією. Кіра Овес, Андрій Хуповка, Запоріжжя, ТСН, 1+1 Марафон. Єдині новини.
Ані за добу, ані за місяць, ані за кілька. В оточенні Трампа починають визнавати, що до перемир'я між Росією і Україною ще дуже далеко. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на два обізнані із розмовами в Білому домі джерела. Тому у Трампа розглядають нові спроби тиску як на державу-агресорку, так і на Україну. Коли Трамп тільки-но обрався, його команда була переконана: до квітня, найпізніше до травня, їм вдасться припинити вогонь. Але щось пішло не так. 2 квітня президент Сполучених Штатів Дональд Трамп назвав днем звільнення. Саме сьогодні він збирається оголосити про запровадження мит на торгівлю. Ані яких конкретно країн, ані яких галузей промисловості це торкнеться, невідомо. Згідно із джерелами, розмір мит сягне 20%. Речниця Білого дому Керолайн Левіт заявила, Трамп домагається, щоб усі виробники, які хочуть торгувати без мит, переносили своє виробництво в Америку. Демократи у Конгресі б'ють на сполох, це підвищить ціни на практично всі товари. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, в ЄС готові до переговорів зі США, але лише з позиції сили. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко далі з подробицями.
Дональд Трамп оголосить про запровадження торговельних мит 2 квітня. Хоча спочатку, з його власних слів, хотів обрати перше. Але цей день уже зайнятий днем дурня. Щоб не вводити нікого в оману, так звані взаємні мита на більшість іноземних товарів він вирішив запровадити саме сьогодні і назвав це днем звільнення. Логіка така. Іноземні виробники, мовляв, увесь час наживалися з американців через те, що не платили мит. І він, Трамп, це виправить. Ані які саме товари, ані які країни потраплять під нові мита, досі невідомо. Речниця Білого дому Керолайн Левіт у вівторок заявила, напередодні доленосного рішення президент зустрічається зі своєю командою і ще раз узгоджує усі обставини. Головне, чого він хоче досягти, щоб іноземні виробники переносили свої підприємства у Сполучені Штати і розвивали американську економіку.
There have been billions of dollars in private investment from around the world pouring into American communities.
Мільярди доларів приватних інвестицій з усього світу увіллються в американські громади. Як це позначиться на тих, хто спостерігає вдома, для людей, стурбованих власним економічним становищем?
What does that look like for those watching at home, for the people you mentioned worried about their own economic circumstances?
Це означатиме більше робочих місць у ваших громадах, що означає більше грошей, більше інвестицій, більше грошей у вашій кишені.
It means more jobs in your communities, which means more money, more investments, more money in your pocket. That's what the president is committed to.
За даними CNN, про нові мита Трамп оголосить у середу. Це буде близько 23-ї години за київським часом, і вони набудуть чинності негайно. Республіканці Конгресу не коментують ініціативу президента, а от опозиція, демократи б'ють на сполох, зважаючи на вартість робочої сили і усі супутні витрати та складнощі, переносити виробництво в Америку компанії не будуть, а от ціни на їхню продукцію негайно зростуть. Сенатор-демократ Корі Букер на знак протесту виголосив найдовшу в історії промову у Сенаті. Вона тривала понад 20 годин. Його колеги у менш драматичний спосіб застерігають, ще ніколи виробники не платили мита з власної кишені.
Президент Трамп відверто помиляється, коли заявляє, що мита платитимуть лише іноземні уряди і компанії. Компанії неминуче перекладуть на споживачів витрати, які зростуть від збільшення мит.
Коли у самого президента Трампа минулого тижня запитали про зростання цін на автівки, адже згідно із оцінками експертів, навіть американські виробники підвищать ціни, якщо подорожчають імпортні машини, Трамп відповів, це його не турбує, бо він дивиться у майбутнє. Дивитися туди хотіли би і європейські партнери, але наразі будучність торгівлі з головним партнером Сполученими Штатами туманна.
We think that by the announcement from the United States,
Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн напередодні оголосила, попри усе вони готові до переговорів.
it also has to be clear. Our objective is a negotiated solution.
Наша мета – досягти рішення у переговорах, але, звичайно, якщо буде потрібно, ми захистимо наші інтереси, наших людей і наші компанії.
But of course, if need be, we will protect our interests, our people and our companies.
І я хочу чітко пояснити мету нашої відповіді.
And I want to be very clear on the aim of our response.
Ми вважаємо, що це протистояння ні в чиїх інтересах.
We think that this confrontation is in no one's interest.
Європа не починала це протистояння. Ми не обов'язково хочемо вжити заходів у відповідь.
Europe has not started this confrontation. We do not necessarily want to retaliate, but if it is necessary, we have a strong plan to retaliate and we will use it.
Але якщо це буде потрібно, у нас є потужний план у відповідь, і ми його використаємо.
Минулими вихідними Трамп погрожував обкласти митами також російську нафту, якщо відчуватиме, що Путін не наближається до миру. Але наразі це лише погрози. У перемовах із Росією без новин. Левіт наголосила, Трамп розчарований обома – і Путіним, і Зеленським, але залишається відданим миру. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.